Змітають з полиць і лікуються навіть за незначного нежитю. Цього року українці стали вживати значно більше антибіотиків, аніж торік. До медиків не йшли, самі собі призначали.
Чим загрожує неконтрольоване вживання таких препаратів та чи справді вони настільки ефективні при ковіді? Тетяна Гаврилюк про усе розкаже.
Антибиотик даже как профилактика.
Валентина лікарка, щоправда, не інфекціоністка, а гінекологиня. Під час грипу і сама антибіотики вживає, і друзям, що захворіли на ковід, радить.
Я рекомендовала включение к противовирусным препаратам обязательно э, антибиотик для того, чтобы мы исключили как можно и получили как можно меньше осложнений от данного заболевания.
Но это неправильно вообще по всем фронтам.
Інфекціоніст Андрій Алфьоров таким приписам Валентини дивується, бо ж запевняє, вірусні інфекції дійсно антибіотиками не лікуються.
Есть даже такой анекдот, что ОРВИ с лечением длится семь дней, без лечения неделю. Вирусная инфекция не требует лечения, в частности, не требует назначения антибиотиков.
І попри це українці стали вживати значно більше антибіотиків, аніж торік. Продажі деяких препаратів зросли у сорок разів. Таке лікування через необізнаність часто призначають самі собі пацієнти. Інколи це роблять і лікарі, наче перестраховуються. Мовляв, щоб до вірусних недуг у хворого не додалися й інші. Але такі препарати не лікують. Ви ж не вживаєте ліків від мігрені, коли у вас нежить, або препаратів від кору, коли просто болить горло. Це очевидні речі. Так само і з антибіотиками. Вони знищують лише бактерії і геть не допомагають боротися із вірусами. Сімейна лікарка Інни призначила їй антибіотики теж, про всяк випадок. Інна нещодавно перехворіла на коронавірус, однак вживати препарати не стала. Недугу за два тижні подолала.
Я проконсультувалася ще з одним лікарем. Вона сама працює у ковідному відділенні. Якщо немає запалень таких відчутних, то краще антибіотики не вживати.
Не завжди потрібен антибіотик і у разі запалення легень, бо пневмонія теж буває різною.
Если пациент слышит слово пневмония, значит все, нужно принимать антибиотик. Антибиотики назначаются только при бактериальной пневмонии. Коронавирусная и вообще вирусная пневмония не требует назначения антибиотиков.
А безконтрольне вживання антибіотиків може спровокувати розлад шлунку, сильну алергію та й взагалі викликає стійкість до цих препаратів. Тому, коли у них виникне необхідність, дієвими ці ліки можуть уже і не бути. Тетяна Гаврилюк, Ганна Безугла, Кирило Іванов. Новини сьогодні. Канал Україна.